Притчі, розділ вісімнадцятий. Примхливий, схильний до свавілля і кепкує з усього розумного. Нерозумний не має задоволення від навчання і прагне показати лише власну дотепність. Услід за нечестивим вчинком приходить зневага, а з ганебним – сором. Слова людських уст, як глибокі води, а джерело мудрості, як вируючий потік. Несправедливо зважати на особу нечестивого, коли той фальсифікує справу невинуватого у суді. Уста нерозумного доводять до сварки, а його слова викликають побої. Уста нерозсудливого – це його погибель, а його слова – пастка для його душі. Слова наклепника – як ласощі, які проникають у нутрощі утроби. Хто недбало ставиться до своєї праці, той брат марнотратника. Ім'я Господа – міцна фортеця, утече до неї праведник і безпечний. Маєток багатого – місто фортеця, і в його уяві оточене високим муром. Перед падінням підноситься серце людини, тоді як славі переслідує покірність. Хто дає відповідь, не вислухавши, той нерозумний і осоромиться. Дух людини підтримує її у хворобі, але хто підтримає її підупалий дух? Серце розумного здобуває знання, і вуха мудрих шукають науку. Дарунок готує людині простір і приводить її у коло можновладців. Хто першим викладає свою справу, той здається правим, але приходить його суперник і поправляє його. Жереб кладе край суперечці, вирішує справи можновладців. Розлючений брат неприступніший, ніж укріплене місто, а чвари, наче засуви замку. Від плоду уст людини наповнюється її нутро. Результатом власної мови вона насичується. Смерть і життя у владі язика. Ті, хто його любить, нестримані, споживатимуть його плоди, результати.
Хто знайшов добру жінку, знайшов благо і отримав милість від Господа. Убогий розмовляє благально, багатий же відповідає зухвало. Бувають друзі, що провадять до загибелі, але є друг, який прихильніший, ніж брат.